Нам дано ось таке цікаве завдання, де нас просять визначити кількість розв'язків кожного з цих рівнянь. І дано три різних рівняння. Я нагадаю, як ми визначаємо кількість розв'язків. Наприклад, якщо у нас чітко написано, що х дорівнює 5, відповідно, це у нас один розв'язок. Один розв'язок. Якщо ж у нас виходить так, що зліва у нас значення 3, а справа все так і залишилось значення 5, це відповідно, що неправда, 3 не дорівнює 5, це у нас порожня множина або розв'язків немає. Розв'язків немає. І останній приклад – це, наприклад, якщо у нас з лівої частини вийшло 5 і з правої вийшло 5, 5 дорівнює 5 завжди, то це у нас нескінченна кількість розв'язків. Або, кажуть, ще безліч розв'язків. І тепер повернемось до рішення наших рівнянь. Я хочу і зліва, і справа відняти двієчку для збалансування. І що ми отримаємо в результаті? В результаті ми отримаємо мінус 7х дорівнює 2х мінус 9х. Ми бачимо, що 2х і мінус 9х це у нас подібні. Ми можемо звести подібні і отримати, що мінус 7х дорівнює мінус 7х. Тепер ми можемо і ліву, і праву частину поділити на одне й те саме число, на мінус 7. Поділити на мінус 7. І в результаті чого ми отримаємо, що х у нас дорівнює х. Це у нас третя модель розв'язків. Відповідно, тут наша відповідь – безліч розв'язків. Добре, тепер до наступного рівняння. Знову бачимо, що, як і в попередньому, маємо 2х мінус 9х в правій частині. Це у нас подібні, ми можемо їх звести. І в результаті чого ми отримаємо мінус 7х плюс 3 дорівнює мінус 7х плюс 2. Бачимо, що зліва і справа маємо мінус 7х, і ми можемо від нього позбутися. Для цього і зліва, і справа додамо 7х. І отримаємо, що мінус 7х плюс 7х це буде 0, плюс 3 це буде 3, дорівнює мінус 7х плюс 7х це буде 0, плюс 2 це буде 2. Це у нас друга модель, що ліва частина у нас не дорівнює правій, відповідно розв'язків немає. Або порожня множина. Порожня множина, або розв'язків Немає. І останнє рівняння. Бачимо, що у нас нема однакових з лівої і з правої частини, тому розв'язуємо як звичайне рівняння. Для початку я хочу позбавитися 2х з правої частини. Тому я відніму і справа, і зліва мінус 2х. Що я отримаю? Мінус 7х мінус 2х це буде мінус 9х плюс 3 дорівнює 2х мінус 2х це буде 0, плюс 2 це буде 2. Тепер я хочу позбавитися від 3 з лівої частини. Для цього я відніму 3 і зліва, і справа. І отримаю мінус 9х дорівнює плюс 3 мінус 3 нам дало 0, дорівнює 2 мінус 3, це у нас буде мінус 1. І тепер для того, щоб знайти просто х, нам треба і ліву, і праву частину поділити на мінус 9. На мінус 9 і ліву, і праву. В результаті чого ми отримаємо мінус 9х поділити на мінус 9, це буде просто х, дорівнює мінус 1 поділити на мінус 9, мінус на мінус дає знак плюс, і буде 1 дев'ята. Тут у нас одне рішення, можемо так і записати. Один розв'язок. Супер, ми молодці!